Планета в небезпеці. Лиходій напав на Землю.
Скотиняка така.
Добрий день, любі друзі! Легендарне повернення, впевнений, ви довго на це чекали. Я до вас з новою невигаданою історією, про яку неможливо мовчати. Я вважаю себе людиною, яку важко ввести в оману. Я дуже прискіпливо все перевіряю, але їбуча нестача грошей змушує нас робити дурні дії, за які в подальшому стає соромно. Моя історія про психологічне відхилення в головах багатьох людей нашого покоління, а саме страх не встигнути застрибнути в тємку.
Ти раб системи.
Навколо купа цих ваших криптоінвесторів, які засаджують нам в голову комплекси, що ми недостатньо успішні, недостатньо робимо, досі не купили машину або квартиру в 10 років.
Ти ходиш в школу, ти ходиш в університет, потім йдеш на роботу і работаєш на дядю за зарплату.
Цей фактор якраз і створює неймовірно плодючий ґрунт для скаму.
Треба виходити з матриці.
Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Давно відоме прислів'я, але якщо обгорнути безкоштовний сир в оболонку з криптовалюти, додати розумних слів по типу тестнет, блокчейн і арбітраж, то він вже не виглядає як наїбалово, скоріше як манна небесна. Якийсь чувак знайшов спосіб фармити гроші і ще й не вимагає від тебе зараз йому платити, а лише відсоток з того, що ти вже заробиш по його схемі. Ну,
Мед, блядь. Ну, медятина, мед.
так подумав і я, і одразу написав Роману. На жаль, він мене вже заблокував та видалив переписку, тож далі доведеться переповідати з власних слів. Але суть буде зрозуміла, і ви не зможете повестися так, як це зробив я. Але почнемо з передісторії. Все почалось десь 3 місяці тому, тоді мене зацікавила тема P2P переказів, а саме тих чуваків, які заробляють на різниці курсів. Я подивився декілька інтерв'ю, підписався на пару каналів в Телеграмі і інколи туди заходив. Всі ці мальчики, звісно ж, хочуть грошей за навчання і все таке, на що я ще не був готовий. І десь місяць тому мені потрапила на очі реклама в сторіс інсти, арбітраж криптовалюти, без карт, все проходить всередині Bybit. Мене це зацікавило, я перейшов по посиланню та підписався на закритий телеграм-канал. Він так і називався «Арбітраж криптовалют Baybit». Всередині пости з відгуками, виглядало цікаво і доволі правдоподібно, оскільки з інтерв'ю та інших схожих телеграм-каналів я вже чув про 1-2% з кола, тому мені не здалося це чимось дивним. До речі, одразу перша порада. Якщо телеграм-канал ведеться російською мовою, його власник теж спілкується російською, краще ставтеся насторожено до цього. Мене цей факт, звісно, трошки змутив, але я не придав великого значення, оскільки звик, що в усіх цих арбітражно-криптовалютних колах ходить руснява.
Я
Русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю колды-молды вот это.
Ну, от такі вони, не найсвідоміші громадяни, але менше з тим. Списалися ми з так званим Романом. Перше питання, чи є у мене аккаунт на Bybit. Я відповів так. Наступне питання, чи знаю я, як йому платити. Він пояснив, що хоче 30% від мого чистого заробітку. Раз в 3-4 дні зі скріншотами підтвердження, що я не приховую від нього нічого, уявіть собі. Я відповів, що погоджуюсь на ці умови. Далі він надіслав навчання, в якому голос штучного інтелекту пояснює, що потрібно купити монету EOS, надіслати на адресу testnet.host. Я зараз усвідомлюю, наскільки було тупо повестися, але тоді мій мозок чомусь вимкнувся. От, і треба було вказати мемо свого гаманця поповнення. Мемо – це типу як номер карти, щоб кошти прийшли назад на твій гаманець зі спредом в 1-2%. Вказано було, що можна робити не більше 15 кіл за день, і вони оновлюються о 7 ранку. Я ж такий, зараз буду працювати. Закидаю $100, купую EOS. Ну, але я ж теж не дурак, думаю, перевірю, чи кошти повернуться. Кинув спочатку $2, мені пише, транзакція відхилена. Пробую ще декілька разів, все одно відхилено. Всесвіт волав, не роби цього. Але я ж теж не пальцем ділений. Пишу Роману, і він скидає адресу нового тестнету, так званого eos.host. Знову перевірочні $2, кошти повернулися з додатковими 2%. Я такий, хух, це працює, і починаю вертіти свій депозит на 100%. Паралельно рахую кола. На дев'ятому колі у мене було вже приблизно $116. Думаю, вау, оце так життя. Ну і справді, єдине, що мені сподобалося в даній ситуації, це емоції. Було реально круто до 10-го кола. Відправляю кошти 10-й раз і бам, вони не повертаються. Проходить година, друга, мені стає трошечки не по собі. Ну, думаю, ладно, почекаю ніч, потім буду писати цьому вилупку. Проходить ніч, також нічого, пишу Роману, він запитує, чи вірно я вказав мемо. Я пишу так, я повторював одну і ту саму транзакцію, там цей, ну, є такий функціонал в Bybit. І все. Він просто мене блокує, видаляє переписку так швидко, я навіть не встиг зробити скріншоти. Насправді я очікував, що коли тебе розводять, то вони хоча б пишуть щось типу ха-ха-ха, лох, типу обманули дурака на 4 кулака і все таке. Але навіть цього не було, моментальне видалення і блок. Обідно. Потім я заліз читати і знайшов сайт англійською мовою, де це все було описано в деталях, в точності, як мене розвели. Суть схеми полягає в тому, що вони створюють такий адрес гаманця на EOS і просто скидують тобі гроші назад і чекають, поки ти вирішиш крутити на більшу суму, ну, звісно ж, для більшого профіту. Я цього робити не став і на 10-му колі мене нагнули. Також З тої екосистеми витягти кошти неможливо, тож краще не ведіться просто на цю дроч. Це зараз я розумію, що 15-20% від депозиту в день навіть піраміди не обіцяють, але ж 1% з кола вже не так вражаюче звучить, погодьтеся. Знову ж таки, скидати гроші на якусь адресу в надії, що вони повернуться, ну це прям бред сумасшедшого. Але я повівся і не хочу, щоб повелися ви. Тож будьте обережні. Перше, якщо з вами спілкуються російською, хочуть, щоб ви інвестували кудись, привід задуматися. Друге, якщо вас просять відправляти кошти на якусь невідому адресу, навіть якщо історія ну прям дуже правдоподібна, краще не робіть цього. Третє. Не вірте нікому, навіть мені, якщо вони вам обіцяють 15-30% дохідності в день. Цей відсоток існує тільки для скаму, жодна адекватна організація вам такого не запропонує. Четверте, жодна людина, яка знайшла спосіб фармити бабки без напрягу, не буде ділитися з вами цим, особливо незнайома. Якщо це родич або друг, з яким ви знайомі 100 тисяч років, то це ще можливо. І то краще 100-500 разів перевірте і не відправляйте кошти, поки не будете впевнені, що все буде добре. Я залишу юзернейм так званого Ромчика в описі, можливо, у когось з'явиться бажання написати йому пару ласкавих слів або надіслати скаргу на його профіль, що він займається скамом. Головний висновок даної ситуації – це те, що гроші не ростуть на деревах. І якщо хтось знає, де вони ростуть, то він точно вам про це не скаже.
Сижу, короче, на базаре, продаю бараболю и понимаю, что крипта пузырь. Пацаны, занимайтесь бизнесом.
Тож працюйте чесно, набувайте досвід, ростіть по кар'єрі або відкривайте власну справу. Тільки так люди реально заробляють. А якщо ви такий, як Роман, то земля вам скловатою. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, не потрапляйте в лапи шахраїв, вони зараз всюди, бережіть себе та своїх рідних. Поширте це відео серед друзів-тямщиків, щоб вони теж не попалися, як я. Я чекаю ваших історій в коментарях, як ви попадали на такі схеми. Подивимося, скільки нас.